Коростень став пілотним містом проєкту від німецького фонду Маршала США. Минулого тижня з робочим візитом приїхали його представники – програмний менеджер Недім Усейнов та американець Том Остін, представник фундації, яка надає підтримку розвитку освіти в Україні. Партнери зустрілись із посадовцями Коростеня, освітянами, відвідали деякі локації Коростеня, наприклад, центри зайнятості та індустріальний парк. А в суботу взяли участь у фестивалі дерунів, де пліч-опліч з міським головою смажили potato pancakes, так називають деруни англомовці.
First of all, I tried them in Lviv.
До того, як я приїхав сюди, я скуштував і деруни у Львові, в Карпатах, але найкращі деруни, звісно, тут, в Коростені.
Якщо говорити про кінцеві результати, які Коростень може отримати внаслідок співпраці з фондом Маршала, то конкретики поки що немає, окрім як.
Проект у нас на декілька років розрахований, і ми організували, координуємо міжнародну коаліцію різних партнерів з різних галузей, з різних секторів життєдіяльності, від бізнесу, інженерно-технологічних компаній до громадських або неурядових організацій, які підтримують життя, активізують мешканців. І ці компанії, ці організації, ці партнери мають, відповідаючи на запит самого Коростеня, Коростенської громади, допомогти покращити життя.
Це був перший візит до нашого міста представників фонду Маршала, під час якого найбільше було приділено увагу вивченню проблем освіти у Коростені. В місті немає вищих навчальних закладів, про це говорили під час круглого столу.
А що ви можете сказати вже сьогодні? Найоптимістичніший прогноз – це поява в Коростені свого навчального закладу?
So I absolutely
Я абсолютно унікальний в тому, що можна побудувати і розвинути громаду. Те, що ми сьогодні побачили, енергію людей і ті ресурси, якими володіє громада, я щиро вірю, що можна зробити і побудувати більше.
100%.
Коростень став першим містом, яке обрали для участі в цій програмі від фонду Маршала. Вона називається «Партнерство міст для сталого розвитку України».
Нас дуже часто, зокрема українські партнери, запитують, а чому саме Коростень? Бо українських громад десятки. І ми справді проаналізували десятки українських громад, сотні українських міст, щоб зрозуміти і затриматися саме на Коростені. Коли ми сконтактувалися, мій перший контакт був з пані Аліною, написали на адресу, вийшов на пані Аліну, отрималась швидко відповідь, і вже я почув, що ми правильно все проаналізували. І тепер я, приїхавши сюди, я розумію це ще більше.
Гості міста подякували за теплий прийом. Представники міської влади зробили все для того, аби партнери отримали необхідну інформацію, а співпраця стала плідною.